Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю, вітаю, колеги.
Ну, дивіться, адекватним людям, звичайно, ну, не віриться, що, ну, тобто вони розуміють, що це брехня, тому що ловити за кордоном, ну, хто буде ловити за кордоном чоловіків, українців для того, щоб їх повернути в Україну і воювати? Скажіть, будь ласка, яка процедура за кордоном? Тобто, от я чоловік, я виїжджаю довше, ніж на 3 місяці за кордон. Яку процедуру я маю виконати, щоб не порушити будь-як, ну, тобто, з чинного законодавства в Україні? Що я маю вчинити за кордоном або в Україну, виїжджаючи за кордон?
Законодавство передбачає, що якщо ви виїхали за кордон більше як на 3 місяці, то ви зобов'язані стати на консульський облік, так званий. Так? Тобто ви повинні прибути до консульської установи і стати там на облік. Але разом з тим, якщо навіть ви цього не зробите, то наразі немає механізму, як вас притягнути до відповідальності. І ті нововведення, які зараз ввели, вони насправді глобально абсолютно нічого не змінюють. Єдине, що, я думаю, скоріш за все, що консульським установам буде дана якесь розпорядження чи вказівка, щоб вони все ж таки почали цей облік вести більш детально, тому що ця постанова, яку прийняли, от, вона передбачає чітку таблицю, так, даних, куди консульська установа зобов'язана вносити інформацію про тих осіб, які перебувають на обліку. І там, зокрема, вноситься інформація місця проживання за кордоном, чинні контакти за кордоном. І ця інформація протягом 7 днів передається до центрів комплектування та соцпідтримки військкоматів, Служби безпеки України, Служби розвідки України. І я допускаю, що можливі випадки, що в консульських установах все ж таки можуть вручати повістки, тому що постанова передбачає, чітко зазначено, що консульські установи зобов'язані інформувати громадян про порядок стати на військовий облік і сприяти їх поверненню до України. Так як інших способів в законодавстві не передбачено, скоріш за все, це буде відбуватися шляхом вручення повісток там. В цих повістках буде
Це під час того, Андрію, пане Андрію, це означає, що людина, коли прийде ставати на облік, повістка може бути одразу йому вручена, чи як просто? Ну.
Так. Я допускаю, що це так і буде відбуватися. Ну, наразі практики немає, тому говорити, як це відбувається фактично, ми не знаємо. Ми зараз можемо тільки трактувати ті нововведення, які прийняті, так? От. І я вважаю, що це, мабуть, буде відбуватися таким чином. Тобто людина туди прийде чи стати на консульський облік, чи, можливо, за іншими потребами, тому що зараз на консульські установи перекладено дуже багато повноважень, там і Перереєструвати нерухомість можна, і довіреність можна оформити, і певні питання з розлученням можна вирішувати. І коли туди будуть приходити чоловіки призовного віку, скоріш за все, туди будуть приходити не ті, хто хочуть добровільно стати на консульський облік, а будуть приходити ті, в кого є потреба звернутися до консульської структури, так? То я допускаю, що там їм будуть вручати отакі от повістки, повістки прибути до військкомату, якщо це чоловік призовного віку або чоловік, який підлягає мобілізації, йому там будуть таку повістку вручати. Що можливо...
Пане Андрію, дивіться, я хочу уточнити, тому що чоловіки за кордоном з різних причин. І є категорія тих, хто поїхав вчитися, правильно? Чи будуть вручати їм? Чи ризики є того, що вони отримають повістку, наприклад? Чи все ж таки в них їх торкається якесь відтермінування, тому що люди вчаться все ж таки? І є заробітчани. От давайте спочатку про тих, хто вчиться.
Так, дивіться, законодавство України, воно розповсюджується навіть на тих, хто виїхали. І 23 стаття закону України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку передбачає перелік осіб, які мають право отримати відтермінування від призиву. В тому числі там є і категорія студенти, які виїхали на навчання. Якщо вони виїхали легально і правильно, то в них має бути стояти в військово-обліковому документі штамп військового комісаріату Центру комплектування та соцпідтримки, де зазначено, що людина має право на відсрочку на певний термін. Це стосується, наприклад, і студентів, які українські. Процедура одинакова абсолютно. Да? Тобто, якщо ви студент українського вузу, ви приходите в військкомат і вам ставлять печатку про те, що ви маєте відсрочку на період навчання. Таке ж правило стосується і студентів, які за кордоном. Звичайно, що реалізувати це наразі, мабуть, практично нереально, тому що якщо студент іноземного вузу в'їде в Україну, то назад він вже не виїде. Тому тут є така розбіжність в законодавстві і, скажімо так, якщо простою мовою, то студенту, мабуть, краще сплатити штраф за неявку по повістці, аніж повернутися в Україну, тому що якщо він повернеться в Україну, то він не вийде до вузу і, відповідно, він не зможе продовжити навчання і, відповідно, понесе матеріальні збитки і, ну, не зможе закінчити, отримати там ту освіту, до якої він прагнув.
Тепер у нас є категорія заробітчан. Є легально, очевидно, і є нелегально. От скажіть, будь ласка, в цій ситуації той, хто працює легально, йому можуть вручити повістку повернутися чи ні? Ну, а той, хто нелегально, я так розумію, що ці люди взагалі не прийдуть на облік до посольств і до консульств. Я правильно розумію?
Дивіться, да, ті, хто працюють легально, то, скоріш за все, в них там оформлений вид на проживання у зв'язку з працевлаштуванням. Якщо у людини є вид на проживання у зв'язку з працевлаштуванням, то знову ж таки це є офіційною підставою офіційно перебувати за кордоном.
Є, звичайно, процедура передбачена, як це робиться. Тобто людина, якщо вона тільки починає це робити в Україні, вона йде до Державної міграційної служби, отримує дозвіл на виїзд за кордон. Після цього йде до військового комісаріату, знімається там з обліку і законно абсолютно виїжджає зараз за кордон. Але якщо є категорія осіб, які виїхали з України незаконно і там працевлаштувалися, то, звичайно, в них таких документів нема. І, звичайно, коли вони звернуться до консульської установи, то консульська установа, скоріш за все, випише повістку для того, щоб ці особи пройшли процедуру так, як вона передбачена законодавством.
Скажіть,
Оце що стосується заробітчан.
будь ласка, хто має право повертати українців за кордону? Тому що наразі за кордоном діє, ну, тобто є поняття депортації, так, але це стосовується норма тільки до злочинців або за запитом країни, правильно ж? А людина, яка працює, от навіть вона нелегально працює, чи можна до неї застосувати депортацію за зверненням держави, наприклад, так?
Абсолютно вірно.
І чи може працювати ця норма по відношенню до українських заробітчан нелегальних? Бо до легальних, очевидно, що ні.
Ну, дивіться, теоретично держава Україна через свої правоохоронні органи таку можливість реалізувати може. Як це може відбутися? Да? Тобто, якщо, наприклад, вам один раз в консульстві вручили повістку, ви не з'явилися, другий раз вручили повістку, ви не з'явилися там, і вбачається системність ухилення від мобілізації, то правоохоронні органи в Україні, зокрема Служба безпеки України, може завести кримінальну справу за умисне ухилення від мобілізації. Санкція передбачає від 3 до 5 років. І якщо вас заочно визнають винним, то після цього можуть бути направлені міжнародні доручення до тієї країни, де ви перебуваєте, з метою депортації вас в Україну. Але це я вам розказав, як це теоретично можна зробити. Практично це 5 років часу, поки ці кримінальні справи будуть і поки вони пройдуть всі етапи. Ну і це, ну, скажімо так, це 2% зі 100, що хтось з правоохоронців цим буде займатися, тому що вони, з досвіду вам кажу, перегружені тією роботою, яка фактично є в Україні зараз, да, і розслідувати кримінальні справи відносно тих громадян, які перебувають за кордоном, у них просто фізично не хватить ні часу, ні зусиль, ні засобів, нічого не хватить. Тому це маленька вірогідність. Але законодавство при бажанні дозволяє дійсно відкрити і в заочному порядку розслідувати кримінальну справу в Україні відносно осіб, які перебувають за кордоном. Наприклад, як це відбувалося відносно посадовців часів Януковича, так? Тобто люди ж також були не в Україні, відносно них велося слідство, судовий процес, і їх було визнано заочно винними і оголошено в розшук. Отака сама процедура теоретично може відбутися і по відношенню до кожного українця, який вчинив злочин, передбачений Кримінальним кодексом України щодо ухилення від мобілізації.
Пане Андрію, ну чиновники часів Януковича, ми знали їхні прізвища та імена, вірно? А якщо я от просто там середньостатистична громадянка України, я поїхала за кордон, як і працюю нелегально, як тут в Україні мене можуть відстежити, де я перебуваю і чим я займаюся за кордоном?
Так. Ніяк. Насправді ніяк, доти, доки ви не прийдете самі в консульську установу і не покажете свої документи. Але знову ж таки, я ще раз повторюся, не потрібно сприймати те, що от завтра хтось почне відкривати кримінальні справи і так далі, і так далі. Наразі я вам так скажу, на нашому досвіді навіть жодної повістки не вручили нікому в консульських установах. Тобто такої практики взагалі немає. От, але законодавство побудовано таким чином, ну, українці повинні його розуміти так, що якщо держава захоче притягнути до відповідальності ухилянтів, то закон це зробити дозволяє. От, але наразі такої практики нема. І якщо ви, наприклад, перебуваєте і не являєтеся до консульської установи, вам нема в цьому потреби, так, то відповідно і держава не може відслідкувати, в якій ви там фактично країні перебуваєте і в якій консульській установі ви стоїте на обліку, відповідно з вами немає ніякого контакту і вручити вам жодну повістку ніхто не може.
Зараз, напевно, не юридичне запитання, чисто таке політичне. Скажіть, будь ласка, подібна ініціатива, вона може допомогти посприяти тому, щоб чоловіки призовного віку повернулися в Україну?
Дивіться, моє особисте переконання, що жорстка мобілізація – це хибний шлях. Це хибний шлях і для держави, і для представників влади, так, тому що вона визиває великий резонанс, великий негатив в деяких категорій людей, тому що є насправді люди, які ну, просто фізично бояться воювати, бояться померти, так, і вони все зроблять, щоб не попасти туди, вплоть до того, що прострелять собі, вибачте на слові, ногу ще на етапі військкомату, да, щоб не попасти на передок. Я вважаю, що держава повинна більше заходів вжити зацікавленості, тобто, ну, насправді зараз є такі заходи, видають кредити по 3% на житло. Ті, хто пройшли бойові дії, вони отримують статуси учасників бойових дій, де там, ну, величезні пільги в державі, військові отримують велику заробітну плату. Я думаю, що держава повинна більше заходів вжити не в примус і, ну, скажімо так, виловлювання призовників, а в заохочення громадян ставати на захист своєї країни і нести свій обов'язок шляхом саме заохочення. Це особисто моя думка як громадянина, як людини, як адвоката. Так, ну, знову ж таки, я скажу вам, що держава багато в цьому вживає заходів і, скоріш за все, що оці репресивні методи – це більше виключення з правил, і його вчиняють якісь певні просто там посадові особи військкоматів. Глобально в Україні ну, з призивом і з мобілізацією проблем як таких немає. І українці добровільно стають до лав, добровільно захищають Україну.
В гвардію, он поспішають всі в гвардію вступити наступу, так. Дивіться, пане...
Так, дуже, дуже гарно ведеться от дійсно ця гвардія наступу, агітаційна робота, і я не думаю, що там є проблеми з мобілізованими. От, ну, але ну, ми повинні також зрозуміти країну, країна повинна регулювати усі процеси. І те, що є дуже багато ухилянтів, які підроблюють документи, незаконно перетинають, більше того, що й вчиняють якісь там правопорушення, злочини за кордоном, несучи український паспорт, для держави Україна це не є добре. І держава повинна таких людей контролювати, регулювати ці процеси і облікувати їх. Тому глобально в цьому нічого поганого немає. Я ну, дуже сумніваюся, що когось силоміць з цієї ж Польщі там, чи Австрії будуть в наручниках вести.
Ну це який ресурс треба задіяти, щоб їх сюди силоміць доправити, насправді? Це шалений ресурс.
Абсолютно, абсолютно.
Пане Андрію,
Це нікому не потрібно.
дивіться, ви торкнулися питання, що, можливо, люди, які там підуть воювати, щоб їм давали якісь там маленькі кредити на отримання житла. А пише наша глядачка, злісні неплатники аліментів. Чи не хотіли б ми, наприклад, переглянути історію, коли, наприклад, списати їм борг їхній, а вони підуть виконувати борг перед країною? Ось така ініціатива від глядачки.
Ініціатива цікава, насправді, ініціатива цікава, але, ну, дивіться, ми ж живемо в правовій країні, так, і в нас діє законодавство, і поки не буде закону, ну, ніхто не зможе цього реалізувати. І знову ж таки, ну, треба, звичайно, є злісні ухилянти, а є, наприклад, у нас кейси, де жінки зловживають своїм правом, коли, наприклад, військовослужбовець отримує велику заробітну плату, і в нього там були встановлені судом аліменти, то жінки пишуть заяви для того, щоб забирати в нього більш ніж половину заробітної плати. От, і при цьому жінки з дітьми перебувають навіть не в Україні. Розумієте? Тому повинна бути справедливість.
Є питання, пане Андрію, але я думаю, що це тема окремої розмови. Дякую за те, що включилися в наш ефір. Ну а нашим глядачам нагадаю, що це був Андрій Приходько, юрист, адвокат і керуючий партнер адвокатської компанії «Приходько та партнери».